Так, 3 жовтня. Такий має вид соняшник. Він десь по пояс. Зробився весь практично весь рівний. Ну, плюс-мінус по пояс. Було холодно, то бджоли дуже не було. Так що така ситуація. Що з ним ще поки робити, хто зна. Жалко й орать. Ну, хто зна. Холода теж дають свої. Хотілося б, звісно, довести цей проект до кінця, але маємо те, що маємо. Такий він уже в'яне чи підмерзає містами. А це ось видно олені чи дикі кози, оце підбігають, перекушують. Ну, відкушують, в общем, цвіт. А може, це зайці таке роблять. Ну, де більший, то вони не займають. А це де середній і малий, отгризають йому голову. Мабуть, в квача грають. Оце той, що перший відцвів, ну, грубо сантиметрів 10. Ну там даже он, як не странно, даже видніється якась семочка. І оце непонятно. А ще отам спереду, получається, від дороги. Видно, люди, ну, вирізають на букетики. Ну, в принципі, там небагато, то й якби жаліть його. Ну, нарвала людина, то й нарвала, це ж таке.
В общем, ще до кінця жовтня підождем. Подивимося, що буде. Може таке, звісно, сміху раді, може ще щось тут даже й буде. Хоч по якісь півтони. По крайній мірі, вернути те, що потратили на нього. Маленький комбайник є. Вдруг що. То таке.